Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі маневрів Трампа європейські союзники Путіна починають піднімати голову. Наприклад, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заговорив про те, що Угорщина не підтримуватиме розширення санкцій Європейського Союзу проти громадян Росії та Білорусі, оскільки, на її думку, необхідно дати час для мирних переговорів між США та Росією. Про це заявив Сіярто, і це узгоджується якраз із наміром Європейського Союзу проголосити новий пакет санкцій проти Росії. Пряма мова. Ми не погодимось на продовження санкцій у понеділок. У нас є час до 10 березня, зазначив він. Йдеться про санкції, термін яких спливає 15 березня, а рішення щодо їх продовження має бути ухвалене до 10 березня. Як ми бачимо на тлі виборів у Німеччині, де союзники Путіна політичні справді роздухарилися, навіть Сара Вагенкнехт може проскочити у Бундестаг, але треба сказати, що оцей цей спалах такої, актуальної українофобії закінчиться дуже швидко. Справа в тому, що Європейський Союз змінить правила щодо фінансування всяких фрондерських режимів, зокрема Угорщини і Словаччини, і тоді і Угорщині і Словаччині доведеться знаходити зовсім інші слова і інші механізми для співпраці із Брюсселем. Як відомо, і Фіцо, і Орбан будували свої виборчі кампанії на жорсткій критиці брюссельських чиновників. А при всьому цьому клянчили хто 10, хто 15, хто 17 мільярдів допомоги на розбудову інфраструктури. І Брюссель, незважаючи на фронту, все одно продовжував фінансувати ці режими. Зараз це для них закінчиться дуже швидко. Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, візит міністра фінансів США Скотта Бессента в Україну закінчився нічим. Зеленський роздув щоки і почав голосно верещати, що його хочуть обібрати на 500 мільярдів. На яких 500 мільярдів? Не смішіть дядьку курей. По-перше, він справді підіграв Трампу, але, як виявилося, тепер Скотт Бессент дещо злив частину інформації, адже вже вчора під візит Кіта Келлога дещо змінилася риторика Києва щодо спільної угоди про розробку українських критичних мінералів. Наприклад, міністерка юстиції заговорила про те, що ця угода все одно буде підписана, тільки дещо допрацьована. Ну і тепер з'явилася інформація, що в Києві таки не дуже розумні люди сидять на Банковій, тому що оця вся ситуація з 500 мільярдами, які нібито Україна повинна віддати Трампу, вона була елементом більш тонкого сценарію, і це тепер розуміють. Просто коли Трамп заговорив, що це моє і мені тут винні, він насправді поставив Путіну умову, що в тебе ж немає 500 мільярдів мені віддати за те, що мені винні в Україні. Ну, то ти сюди не лізеш, я сам відберу ці гроші. Тобто це елемент такої бандитської розбірки, яка, в принципі, цілком зрозуміла Трампу і не зрозуміла Зеленському. Хоча Коломойський його подібним сценаріям навчив, але він завжди виглядав із-за спини Коломойського, пан Зеленський. Те, що Бессент заговорив, що Зеленський сам зірвав дуже тонку оперативну гру Вашингтона проти Кремля, ну то тоді виглядає так, що Зеленський союзник Кремля в цьому сценарії. Події дня, що формують наше майбутнє. У інформпростір почали зливати так званий франко-британський мирний план для України, який має сподобатися Трампові. Як відомо, про візит Кіра Стармера було заявлено ще минулого тижня, і попри те, що Ілон Маск нахамив Кіру Стармеру, прем'єр-міністру Великобританії, але ж Великобританія залишається найголовнішим союзником США попри будь-які скандали. Тому Стармер вже мав заявлений візит, і от тепер з'являється інформація, Ле Фігаро повідомляє про те, що міністр з питань Європи, французький міністр Бенджамін Хадад підтвердив, що Макрон вирушить до Вашингтона. Він також підтвердив, що зустрічі президента Франції з Дональдом Трампом відбудеться дуже скоро, можливо, в понеділок. Хадад уточнив, що головною темою візиту буде Україна, і Макрон планує донести позицію Європи, підкреслюючи, що майбутнє України не може бути вирішене без участі європейців. Міністр зазначив, що будь-яке відновлення припинення вогню на умовах Росії могло б стати перемогою для Володимира Путіна. Треба сказати, що елементи цього франко-британського плану, вони справді виглядають дещо інакше, як раніше злитий план Про так званий триступеневий план, в якому призупиняються бойові дії, проводяться в Україні вибори, а потім підписується докінцева угода. Чесно кажучи, головна хиба в тому плані, де мають бути негайно проведені вибори, в тому, що ці вибори мають відбуватися за умови невтручання Росії в виборчу кампанію. Але ж Росія не може не втрутитись в українську виборчу кампанію. Тому той план хибний. Подивимося, як Трамп сприйме план франко-британський. Бо, чесно кажучи, судячи з таких акуратних висловлювань генерала Келлога, в тому числі в Києві, все-таки в Трампа немає ніякого більш-менш завершеного і осмисленого плану. Події дня, що формують наше майбутнє. У день 20 лютого, День пам'яті Небесної Сотні, в Києві відбулося досить суттєве пожвавлення політичного життя. Так, під американським посольством була ініційована досить багатолюдна акція протесту, яка закликала керівників Сполучених Штатів припинити будь-які контакти з головою Офісу Зеленського Єрмаком. І це, здається, перша політична акція, яка пройшла відкрито і незважаючи ні на які загрози з боку силовиків. Разом з тим, в той же час на Майдані відбувалася акція, яка закликала пошвидше звільнити полонених українських. І це дуже велелюдна акція. І ще день закінчився, звичайно ж, партійною акцією Європейської солідарності біля меморіалу Небесної Сотні. Там також було досить людно і, по суті, синхронно такі дії свідчать про те, що українці стомилися за політичним життям, українці розуміють, що воєнний стан і масовки на вулицях українських міст, вони не допомагають, зокрема, поліції і силовикам, адже і кримінальна ситуація в українських містах теж досить складна, і це відображення психологічної втоми суспільства, і разом з тим відображення певної, так би мовити, мігрантської психології, адже зі Сходу більш криміналізованого, ніж в центрі захід України, перемістилася достатня кількість людей, і чомусь дивним чином вони не потрапляють у Збройні сили, а вони потрапляють швидше до в'язниць, адже багато цих людей психологічно не можуть вмонтуватися у соціуми міст, в які вони перебралися. Тому можна сказати, що починається пожвавлення політичного життя, і це не весняне загострення, а це, мабуть, швидше ностальгія за відкритою політикою. Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, влада США зупинила продаж американськими приватними фірмами озброєння в Україну, заявив голова оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко. Пряма мова. За моєю інформацією, зброя, яка йшла на продаж, поставки зупинилися. Ті фірми, які повинні були передавати цю зброю, зараз чекають, тому що рішення немає. Ну, якщо це маневри схожі на ті, що Сполучені Штати, за твердженням одного із інформаційних порталів, відмовляються називати в новій резолюції по Україні Росію агресором, то це швидше якийсь такий психологічний пресінг і спроба розміну України на якісь неймовірні дивіденди від співпраці з Росією. Ну, зрозуміло, що, по-перше, Путін тільки потирає руки від цієї інформації. Але є важливіший фактор. Скільки б не вкидалася подібна інформація в інформпростір, по-перше, Україна виробляє лінійку безпілотників сама. І безпілотники якраз українського виробництва стали головною зброєю на сьогоднішній день. Хоча це лише сегмент, десь, який займає третину всього спектру озброєнь. Але якщо зважити на те, що європейські партнери продовжують виробництво, в тому числі і безпілотників для України, не кажучи вже про стволи до гармат, не кажучи вже про боєприпаси, от Німеччина в останньому пакеті передала 50 тисяч боєприпасів 155-го калібру, то можна сказати, що американські ігрища просто можуть закінчитись тим, що Америка не буде конкурентною на європейському ринку озброєнь.